Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як будуть грати з вами ваші клієнти. Як ви думаєте, що ми маємо на увазі під тим, що вони будуть грати? Це те, яким чином вони будуть ухилятися, що вони будуть робити, яким чином і на що вам бути готовим, і знати, що це нормально і закономірно, якщо раптом у вашій практиці станеться щось одне чи інше з того, про що ми сьогодні поговоримо. По-перше, може бути гра «Вмов мене». Клієнт розповідає, що це ж так складно, і він, мабуть, не втримається, і, мабуть, йому не вдасться, але він дуже-дуже хоче. А чи будете ви його дійсно підтримувати? А чи пройдете ви з ним весь складний шлях? І він буде такий нещасний. Це з самого початку. Ви тільки-тільки його побачите, він тільки прийде і скаже: допоможіть, зробіть усе, що тільки можете. Я так хочу, так хочу, так хочу, але не можу. От не виходить в мене. І це не виходить, і це не виходить. І взагалі, ну, я не вірю в те, що в мене вийде. І все. Після цієї фрази він не вірить в себе, в те, що вийде, що до цього ні разу ще нічого не виходило, то чому в цей раз має допомогти, і в чим же ви така ексклюзивна, і чим же він такий зможе якимось чином змінитися, якщо він завжди таким був. І йому мама казала, що він невдаха, і дружина говорить, що теж він ні на що не здатний. Тож, може, він взагалі прийшов зайве і не треба було приходити. Це така гра, в яку ви або граєте, або не граєте. Що можна зробити? Можна підіграти. Якщо це зовсім-зовсім-зовсім ви бачите, що це малесенький-малесенький клієнт за своїм розвитком, психологічним, емоційним, а не тільки за його віком. Ви можете сказати, що все вдасться, що все в тебе буде добре, що я тебе підтримаю, і я пройду весь складний шлях, і візьму тебе за руку і в темний ліс побредемо разом. І що стільки в мене всього хорошого, і що ще ніхто не жалівся, і безліч чогось, і тоді він буде вам не довіряти, перевіряти, і обов'язково будьте готові до того, що в якийсь момент він вам поверне, як тільки прийдуть щонайменші труднощі. Ну от я ж казав, у мене нічого не вийде, от я завжди так. Ну от знову двійка, синку. Це гра. Ви передаєте відповідальність клієнту і розділяєте її з ним. Шановний клієнте, Хоч цьому клієнту п'ять рочків, хоч десять рочків, хоч двадцять вісім рочків, хоч сорок п'ять рочків. Ви кажете, що ви робите те, що можете, а я роблю те, що я можу, і таким чином ми з вами досягаємо успіху. Можуть бути невдачі, можуть бути проблеми, можуть бути негаразди, можуть бути відкати назад. Але це не значить, що процес терапії зупиняється. Він продовжується навіть тоді, коли ми з вами не бачимося. Ваш мозок працює. Ваш мозок отримує завдання, отримує запитання, і він не заспокоїться, доки не знайде на нього оптимальну відповідь і рішення. Тож, все може бути. Але ми з усім справимося. І я вас не кину, я від вас не відмовлюся, якщо ви не будете порушувати правила, про які ми з вами домовляємось на березі. І якщо ми з вами зможемо далі працювати і довіряти один одному. Тож я буду з вами. І скільки б не потрібно було нам часу, ми все з вами зможемо подолати. І тут клієнт може включити другу гру. Називається вона «Так, але». Він з вами погоджується, він каже «так, звичайно, але ж» і знов кудись зіскользує, знов кудись дівається і знімає з себе відповідальність. Про таких кажуть, ти його за голову, він тобі хвіст. Ти його за хвіст, він тобі голову. Не можете ви ніяк спіймати його в ложці. І начебто він так хоче, і все в нього так добре, але ж завжди є якесь але. Це але ми також показуємо клієнту. Як ми це робимо? Наприклад, от дивіться, я помітила, що ви декілька разів за нашу зустріч або за останні декілька зустрічей погоджуєтесь, але після цього говорите щось своє. Ви втікаєте від теми, ви відводите увагу від цієї теми. Скажіть, будь ласка, чи це дійсно ви це помічаєте? Чи це ви дійсно розумієте, що ви це робите? Чи це несвідома реакція? І коли ще ви так робили? Або хто ще вам про це колись казав? Таким чином, ви допомагаєте клієнту знов-таки поринути в саморефлексію і побачити якісь речі, які для нього були сховані. Ви їх витягаєте в свідомість. Він, ви допомагаєте йому освідомити те, що було в несвідомому для нього і просто керувалося якимось емоційним станом. Ще одна гра в безпомічність, яку дуже полюбляють люди з залежною поведінкою або з інфантильною поведінкою. І дуже часто в нас в неї грають діти, майже всі.
Вони кажуть, ой, це так складно, о, ні, я не зможу, ні, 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 ні. Давайте щось простіше. А можна оце замінити на оце? А можна ми з вами оце зараз зробимо, а після цього ми зробимо оце, оце і оце. А можна я просто пограюся? А можна, поки ви будете читати, я буду грати в ігру. А можна я і це можна. Він постійно торгується, тому що він не може, не вийде. І тут теж є маніпуляція. І теж є, як ви вже здогадалися, відлинювання від відповідальності. Ні, кажете ви, не можна. Це точно тобі до снаги. Я точно знаю, що з цим завданням ти впораєшся. Якщо в тебе будуть труднощі, ти мене бачиш, чуєш і завжди можеш звернутися за допомогою. Але звернутися за допомогою – це значить дати варіанти, як ти думаєш. Що б ти міг зробити, чи яким би чином ти хотів відреагувати. І я можу роз'яснити і допомогти. Ось це допомога. Коли ти прийдеш і скажеш, ну, не получилось, ну, не зміг. Я не допоможу. Я допоможу тоді, коли я буду бачити, що ти справді працював. І в тебе конкретні речі не виходять, а не взагалі все. Так не буває, що не вийшло взагалі все. Значить, ти не пробував, або не робив, або не хочеш. Тому я тобі повірю, і я буду допомагати, коли я побачу, що ти вклав зусилля в це чи інше завдання. І, звичайно, ми з тобою розберемося в тих речах, яких ти не зрозумів. До речі, так само можете розповідати своїм дітям, які хочуть, щоб ви зробили за них щось. Якщо вони, наприклад, говорять вам, що вони не знають, як вирішити завдання з математики, чи не вміють підмітати підлогу. От не вміють і все, в них точно не вийде. Ще ваш клієнт може вас лякати. Він каже, ой, мене мама вже до стількох психологів водила, ніщо не допомогло. Так можуть казати й дорослі, до речі. Я в стількох психологів був, і в такому методі працював, і в такому, і в такому, і стільки років, і стільки грошей витратив. Нічого не допомогло. То, може, і ви мені не допоможете. І знов-таки нас втягують в маніпулятивну відповідальність, яку вони хочуть перекласти на нас і сказати ні, щоб ми дали їм гарантії, завірили в тому, що все вийде, що ви класний спеціаліст, і що просто інших був недостатньо ефективний підхід, чи було не на часі, чи ще щось. Не ведіться, не входьте в цю гру.
Не домовляйтеся з клієнтом зробити все самотужки. Ні, там також є і частина його відповідальності. Так, якщо так багато разів у вас не виходило і ви так довго намагалися, значить, це хороший варіант для того, щоб знайти, де саме не спрацьовувало. Ми проаналізуємо, зробимо роботу над помилками і обов'язково знайдемо той шлях, який допоможе. Ми його будемо шукати. Я вам обіцяю до тих пір, доки ми не знайдемо той варіант, який з вами спрацює. І далі на вас відповідальність говорити, робити, виконувати все те, про що ми з вами домовляємося. Якщо ж ви будете саботувати або ви не будете це виконувати, ну тоді це не буде вважатися, що в нас не вийшло, або що у вас не вийшло, або що воно не допомагає. Ми зробимо нашу роботу цікавою, ми зробимо її великою, ми зробимо її сильною, і ми зробимо вас таким, який зможе впоратися з тим, щоб знайти спосіб допомогти самому собі. Більше того, ви зможете допомагати собі, не потребуючи ніяких психологів, ніяких інших людей, для того, щоб впоратися зі своїми психологічними труднощами, саме цими, з якими ви зараз звернулися. Отож, почнемо. Назвіть мені, будь ласка, на якому етапі, що цьому етапу передувало, ви йшли з терапії, або коли ви саме ви розуміли, що терапія не діє. Таким чином починається робота, і ви клієнта переводите з можливостей навішати вам всілякого різного на те, що він буде сидіти і напружено аналізувати, ну або не аналізувати, тоді ви його просто не берете в роботу, бо це роботи не буде. Ви можете його відпустити, піти подумати і сказати, ви знаєте, ви поки що не готові, у вас не вистачає ресурсу, у вас не вистачає можливостей, ви на сьогоднішній день не можете приділити цей час чи оплатити роботу нашу з вами, тому вам треба піти і ще над цим попрацювати. Або, можливо, звернутися до іншого терапевта. Зачасту такі речі клієнт каже, ви від мене відмовляєтеся, як і всі інші від мене відмовляються, ви такий самий, як усі. Знов маніпуляція, знов на неї не ведіться. Як не вестися? Ви просто до себе це не притуляєте. Ви не вважаєте, що це взагалі стосується вас і вашої роботи. Ви можете посміхнутися і сказати, зараз ви маніпулюєте.
Чи помічаєте ви, що ви маніпулюєте? І якщо клієнт буде ображатися і далі, ви можете вказати йому на цю маніпуляцію. Якщо ви будете бачити, що роботи взагалі не буде і клієнт не готовий, і він зараз виходить з себе, тоді, можливо, клієнта треба показати ще якомусь лікарю. Якщо він не може усвідомити те, що на що ви йому вказуєте. Можливо, він зараз не в тому стані, щоб могти витримати психотерапевтичний вплив. Отож, клієнт не готовий. І ви можете дати йому якесь завдання і сказати, перш ніж ми почнемо з вами працювати, я хочу, щоб ви зробили оце, оце, оце й оце. Це покаже мені і полегшить роботу для вас, з чим ми будемо працювати, яким чином буде будуватися наша робота. І я зрозумію, наскільки серйозним все є на цей момент. І наскільки ви зможете витримати весь той психотерапевтичний вплив, який зараз буде відбуватися. І наостанок клієнт може сказати, а які ви мені дасте гарантії, що це дійсно мені допоможе? І в цей момент він вже продумує, як би йому наступного разу до вас не прийти, і на що можна зіслатися, що не вийшло, і що він не зміг або ви не змогли йому допомогти. Якщо вас питають про гарантії, це говорить про те, що знову на вас перекладають відповідальність. Ви не можете дати цієї гарантії, що ви вилікуєте його, чи що він не буде так робити, як мінімум тому, що в цьому процесі задіяні двоє. Ви можете дати гарантію того, що ви професіонал, що ви дійсно отримали диплом психолога, що ви працювали з такими-такими випадками, що ці випадки у вас таку, таку, таку кількість годин зайняли, що у вас є супервізор, що у вас є психолог, до якого ви самі звертаєтеся, що ви будете акуратно, безпечно, з витриманням всіх етичних норм психологічних, професійно проводити з ним консультації, що ви вчасно будете приходити, що ви будете витримувати таймінг, що ви будете тримати всі домовленості, про які ви зараз домовитеся. Про це ви можете говорити ствердно і повністю запевнити клієнта, що це буде виконано. Про те, що ви дійсно його вилікуєте, чи що йому дійсно стане легше, це суб'єктивне враження. Ви не зможете це зробити. Ви можете сказати про те, що я вас не кину, і що ми з вами пройдемо весь шлях разом. І що я обіцяю, що якщо буде щось непотрібно, або я буду бачити, що навпаки потрібні якісь додаткові ресурси, чи додаткові ліки, чи додаткові люди, лікарі, які нам потрібні будуть для того, щоб вирішити вашу проблему, я вам обіцяю і триматиму цю відповідальність, що я вам скажу. Якщо буду бачити, що наша терапія не дійсно не працює так, як потрібно було, що дійсно після всіх супервізійних зустрічей, які я проводжу зі своїм власним супервізором, Значить, цей тип терапії чомусь не працює. Принаймні з вами, принаймні так. Я вам чесно про це скажу. Але для цього я буду бачити те, як ви працюєте, динаміку цієї роботи. І якщо з вашого боку і з мого боку буде все правильно і все чесно, але та динаміка, на яку ми з вами домовимося, і тих цілей, які ми з вами домовимося досягти, не будуть досягатися, значить, я чесно вам про це скажу і пораджу іншого психотерапевта, який зможе вас взяти в терапію на тих самих умовах. І таким чином ми з вами будемо чесні один по відношенню до одного і будемо розуміти, що для вас спрацювало, що не спрацювало і чому не спрацювало. Якщо ми досягаємо цілей або ми не досягаємо цілей, це теж є робота. І в цій роботі ми також можемо знайти причини, наслідки і використати її для майбутньої роботи. Дякую вам за увагу. Не бійтеся своїх клієнтів, не бійтеся їх ігор, і вони тоді будуть до вас іти і розуміти, що з вами так просто не пограєш.